У дитинстві в мене була лабораторія. Не в тому сенсі, що я щось вимірював чи проводив важливі експерименти. Я грався. Зробив якось моторчик, придумував усякі штуки, які працювали на фотоелементах, грався із селеном, словом, увесь час у ній колупався і бавився. Розраховував параметри для лампового блоку, низки вимикачів і лампочок, які використовував як резистор для регулювання напруги. Але все це я робив з якоюсь практичною метою. Я ніколи не проводив чистих експериментів. Ще в мене був мікроскоп. Я дуже любив розглядати всякі штуки. Це вимагало терпіння. Я клав щонебудь під скельце і міг розглядати його годинами. Я спостерігав багато цікавих речей, як і всі, у кого був мікроскоп. Наприклад, як по скельцю повільно повзе діатомова водорість. Якось я спостерігав за парамецієм. Примітка. Різновид інфузорій туфельок з найпростіших живих організмів. І побачив щось, чого не було у підручниках. Не те, що у шкільних, навіть в університетських. Підручники завжди спрощували реальність і описували світ не як він є, а як він має бути. Про поведінку найпростіших організмів там пишуть у такому стилі. Парамецій – найпростіший живий організм з примітивною поведінкою. За формою нагадує туфлю. Він рухається, поки не вдариться у щось, повертається на певний кут і знову рухається. Це не зовсім так. По-перше, як усі знають, парамецій час від часу спарюються між собою, вони зустрічаються й обмінюються ядрами. Як вони знають, що час спарюватися? Я тоді цим питанням не задавався. Я спостерігав, як парамеції рухаються, відскакують, повертаються на певний кут і так далі. Вважається, що вони роблять це механічно, мов комп'ютерні програми, але це не так. Вони рухаються на різні відстані, відскакують на різні відстані, повертаються на різні кути в різних випадках, не завжди повертаються праворуч. У їхній поведінці немає системи. Вона здається хаотичною, бо ми не знаємо, у що вони вдаряються, на які хімічні речовини реагують і так далі. Я хотів подивитися, що відбувається, коли вода, у якій плаває парамецій, висихає. Підручник казав, що парамецій теж висихає і перетворюється на щось типу твердого зернятка. Я крапнув на предметне скельце краплею води, у якій був парамецій, і кілька травинок. У масштабі парамеція вони були схожі на жменьку соломинок. Що більше в ці 15-20 хвилин висихала вода, то у важчій ситуації опинявся парамецій, рухався туди-сюди, аж поки не застиг, застрягнувши між травинками. А потім я побачив те, чого ніколи не бачив ні в житті, ні в книжках. Парамецій утратив форму. Він почав викручуватися, як амеба. Він почав тиснути собою на травинку і типу роздвоюватися, аж поки це роздвоєння не дійшло до середини тіла. Тоді він ніби вирішив, що це не дуже вдала ідея, і повернувся в попередній стан. У мене склалось враження, що в підручниках поведінку цих організмів викладають надто спрощено, вона не така одновимірна і механічна.
Було б добре, якби автори писали правильно, бо поки ми не побачимо, наскільки складна поведінка одноклітинних організмів, нам буде важко повною мірою зрозуміти поведінку вищих тварин. Ще мені подобалось спостерігати за жуками. Років у 13 у мене була книжка про комах. Там було сказано, що бабки не шкідливі, вони не кусаються, але всі в нашому районі прекрасно знали, що швейні голки, як ми їх називали, дуже небезпечні і кусають, дай Боже. Коли ми грали на дворі в бейсбол або яку-небудь іншу гру і прилітала бабка, всі починали бігати, махати руками і кричати «Швейна голка! Швейна голка!». І от я сиджу якось на пляжі. Незадовго до того я прочитав цю книжку, де було сказано, що бабки не кусаються. Прилітає бабка, всі починають бігати і кричати, а я спокійно сиджу собі. Не бійтеся, кажу, швейні голки не кусаються. А вона сідає мені на ногу. Усі кричать, усі збуджені, бо бабка сіла мені на ногу. А я, мученик науки, сиджу й дивлюся на неї. Ви, очевидно, думаєте, що вона мене вкусила. Але ні, не вкусила. Книжка писала правду. Але я таки спітнів. Ще в мене був маленький ручний мікроскоп, іграшковий. Я витягнув з нього лінзу і тримав у руці, як збільшувальне скло. Цей мікроскоп збільшував разів у 40-50. Якщо постаратися, то можна було тримати фокус, то я міг розглядати всякі штуки просто на вулиці. Якось у Принстоні я витягнув збільшувальне скло з кишені і почав розглядати мурашок, які повзали по плющу. І аж скрикнув від здивування. Я побачив мурашку і тлю, про яку вони піклувалися. Якщо рослина гине, мурахи переносять тлю на іншу рослину. Навзамін мурахи отримують напівперетравлений тлею сік, який називають медова роса. Мені розповідав про це батько, але я ніколи не бачив цього сам. Отже, на листочку сидить тля, до неї підбігає мураха і починає похлопувати її своїми лапками. Хлоп-хлоп, хлоп-хлоп. Дивовижно. Тля починає виділяти на спині сік. У збільшуваному склі через поверхневий натяг рідини це виглядало як великий, красивий, блискучий м'яч. Мікроскоп був не дуже якісний, тому через хроматичні аберації лінзи м'яч переливався різними фарбами, дуже красиво. Мураха взяла м'яч двома передніми лапками, підняла його і тримала. Світ має зовсім інший вигляд у масштабі, при якому можна тримати краплю води. Напевне, на лапках мурах є якесь мастило, яке не порушує поверхневого натягу краплі. Потім мураха надкусила краплю, і під дією поверхневого натягу вона вилилася прямо їй у живіт. Спостерігати цю сценку було неймовірно цікаво. У моїй кімнаті в Принстоні був еркер із підвіконням літерою «П». Якось по підвіконню почали повзати мурахи. Мене зацікавило, як вони знаходять дорогу, звідки знають, куди бігти, чи вміють сказати одне одному, де їжа, як це роблять бджоли, чи є в них відчуття геометрії.
Я діяв дуже по-любительськи. Відповідь відома, але я її не знав. Тому натягнув нитки через підвіконня еркера і підвісив на них зігнуту картонку з цукром. Ідея полягала в тому, щоб ізолювати цукор від мурах, аби вони не могли знайти його випадково. Я хотів усе контролювати. Далі я нарізав смужок з паперу і зігнув їх так, щоб можна було підхоплювати мурах і переносити з одного місця в інше. Поклав нарізані смужки у двох місцях. Одні цукрові, біля цукру підвісив на нитку, інші підвіконні, біля маршруту мурах. І півдня просидів, читаючи книжку та поглядаючи за мурахами, аж поки один випадково не заблукав на підвіконний паперовий листочок. Я взяв його і переніс на цукор. Після того, як кілька мурах у такий спосіб переправилися на картонку із цукром, один забрів на цукровий місточок, і я переправив його назад на підвіконня. Я хотів подивитися, як швидко інші мурахи отримують сигнал, що треба йти на паромну переправу з папірців. Спочатку все йшло повільно, але потім так пришвидшилося, що я ледве встигав переправляти мурах туди-сюди. І тоді, в розпалі процесу, я почав переносити мурах від цукру в інше місце. Питання тепер стояло так: вони будуть повертатися туди, звідки щойно прийшли, чи йтимуть туди, куди йшли до того. Через якийсь час мурахи майже не йшли на перше місце, яке вело їх до цукру, і товпилися довкола другого, намагаючись знайти цукор. Із цього я зробив висновок, що вони йдуть туди, де щойно були. В іншому експерименті я розклав на підвіконні багато предметних скелець від мікроскопів і поклав цукор, щоб мурахи йшли по скельцях до цукру. Потім, міняючи одне скельце та на інше або переставляючи їх місцями, я пересвідчився, що в мурах немає відчуття геометрії. Вони не вміють визначити, що де стоїть. Якщо вони йшли до цукру одним шляхом, а від цукру існував коротший шлях, вони ніколи його не знаходили. Із поведінки мурах було ясно, що вони залишають якісь сліди. Далі я провів кілька простих експериментів, щоб подивитися, як швидко вони висихають, чи можна їх витерти і інше. Я виявив, що у слідів немає напрямку. Коли піднімаєш на папірці мураху кілька разів, крутиш папірець і ставиш назад на стежку, мураха не знає, що йде в неправильному напрямку, поки не зустріне іншу мураху. Згодом у Бразилії я помітив мурах листоїдів і поставив цей самий експеримент на них. І от вони через кілька кроків по стежці розуміли, йдуть до їжі чи від неї. Можливо, вони виділяли кілька запахів за схемою АБ, проміжок, АБ, проміжок і так далі.
Якось я намагався змусити мурах ходити по колу, але в мене не вистачило терпіння. Іншої причини, чому цього не можна зробити, крім браку терпіння, я не бачу. Експерименти ускладнювала одна річ. Коли мураха відчуває дихання, вона починає метушитися. Напевне, у них працює інстинкт, і вони бояться тварин, які їх їдять або заважають їм. Не знаю, що їх хвилювало, тепло, волога чи запах від мого дихання, але доводилось тамувати подих і відводити погляд, коли я переносив їх на паперовому паромі. Мене цікавило питання, чому сліди мурах лягали прямо й акуратно. Здавалося, що вони знають, що роблять, і добре відчувають геометрію простору. Але ж мої експерименти засвідчили, що це не так. Через багато років, коли я працював у Калтеху і жив на невеличкому будиночку на Аламіда-стріт, у ванні завелися мурахи. Я подумав, це класна нагода. Поклав трохи цукру на протилежному кінці ванни і посидів там півдня, поки одна мураха нарешті не знайшла цукор. Річ тільки в терпінні. Щойно мураха знайшла цукор, я взяв кольоровий олівець. Я вже провів був кілька експериментів з олівцями і з'ясував, що мурахи не звертають на них жодної уваги, ходять просто по олівцевому сліду, тому я знав, що нічого не зіпсую. І провів лінію вслід за мурахою, так я бачив, як пролягає стежка. Назад до дірки мураха поверталась трохи по-іншому, тож лінія йшла криво, не так, як звичайна мурашина стежка. Коли до дірки поверталась наступна мураха, що знайшла була цукор, я позначив їй стежку іншим кольором. До речі, вона поверталась від цукру радше стежкою попередньої мурахи, ніж своєю стежкою до цукру. Моя гіпотеза: знайшовши їжу, мураха залишає набагато сильніший слід, ніж коли просто тиняється. Ця друга мураха сильно поспішала і досить точно йшла слідом, що його лишила попередня мураха. Але поспішаючи, вона іноді йшла навпростець, зрізала кути, коли стежка йшла криво. Вона зрізала і знову знаходила стежку. Так стежка назад другої мурахи була трохи пряміша. Наступні мурахи поступово випрямляли стежку, біжучи по ній швидко й неточно. Я провів за мурахами десь 8-10 слідів олівцем, аж поки їхня стежка по ванні не стала майже прямою. Схоже на ескіз художника. Спочатку малюєш приблизну лінію, потім проходишся по ній кілька разів, і вона стає красивою. Пригадую, коли я був маленький, батько розповідав мені про мурах, які цікаві ці створіння, як вони співпрацюють разом. Я уважно спостерігав, як 3-4 мурахи несуть крихту шоколаду у своє гніздо. Спершу здавалося, що вони злагоджено і чітко співпрацюють, але якщо придивитися, видно, що це не так. Кожна мураха поводилася так, ніби шоколад тримає хтось другий. Вони тягнули його то в один бік, то в інший. Одна мураха, бувало, залізе на шоколад, поки його тягнуть інші. Вони хиталися і метушилися в усіх напрямках. Шоколад потрапляє у гніздо зовсім не по найкоротшій прямій.
Бразильським мурахам-листоїдам, створінням з усіх поглядів прекрасним, властива одна тупа риса, аж дивно, що вона не зникла в процесі еволюції. Вони докладають великих зусиль, щоб прогризти дугу і виділити частину листочка. А коли прогризають, то в одному випадку з двох хапають не ту частину листка, що відгризли, а іншу, а потрібна падає на землю. У половині випадків мураха тягне не ту частину листка, тягне й тягне, аж поки не втомиться і не почне відгризати інший шматочок. Вони не намагаються підняти свій відгризаний шматочок або той, що відгризли інші мурахи. Так що, коли придивитися уважно, то видно, що з нехитрим ремеслом відгризти і забрати шматочок листочка вони справляються поганенько. Мурахи вилазять на листок, прогризають дугу, хапають не ту частину, а потрібний шматок падає на землю. І так у половині випадків. У Принстоні мурахи надибали комірчину, у якій я зберігав варення і хліб, і всяке таке. Причому вона була досить далеко від вікна. Довгий ланцюжок мурах протягнувся по підлозі через усю кімнату. Якраз у цей час я проводив експерименти над мурахами і подумав, як їх відпровадити від комірчини, не вбиваючи, жодної отрути, мурахи заслуговують на гуманність. Ось що я зробив. Поклав трохи цукру за 15-20 см від дірки, через яку вони влазили в кімнату, у місці, про яке вони не знали, нарізав смужок паперу для переноски, і коли мураха поверталась від їжі, забрідала на смужку, я переносив її до цукру. Мурах, які прямували до комірчини і заходили на смужку, я теж переносив до цукру. У результаті мурахи знайшли шлях від вхідної дірки до цукру. Ця нова стежка вставала інтенсивніше, а стара слабшала. Я знав, що за якихось півгодини стара стежка висохне, і за годину в комірчині не було жодної мурахи. Я не мив підлогу, не робив нічого, просто переносив мурах. Частина третя. Фейнман, бомба і армія. Як Фейнман працював на оборону. Коли в Європі почалась війна, але Сполучені Штати ще в неї не вступили, було багато розмов за патріотизм, треба, мовляв, бути до всього готовими. Газети писали про бізнесменів, охочих їхати в Платсбург, штат Нью-Йорк, для військової підготовки і всяке таке. Я теж почав думати, що мушу зробити якийсь внесок у загальну справу. Коли я закінчив МТІ, мій приятель по студентському братству Моріс Мейєр, який служив у військовому зв'язку, познайомив мене у Нью-Йорку з полковником-зв'язківцем. Я хочу допомогти своїй країні, сер, і подумав, що раз у мене є технічна жилка, то я можу стати де-небудь у пригоді. Гаразд, я раджу вам поїхати в навчальний табір у Платсбурзі і пройти строєву підготовку. Тоді ми зможемо прилаштувати вас кудись, відповів полковник. Невже немає способу використати мої вміння якось напряму?
Ні, так уже влаштовано армію, треба заходити у двері. Я вийшов і сів у парку подумати. Думав і думав, може, краще зробити по-їхньому. Але, на щастя, подумав ще і постановив. Хай ідуть к чорту, почекаю ще, гляди, трапиться щось, і вони придумають, як використати мене ефективніше. Я повернувся в Принстон писати дисертацію, а навесні знову приїхав у лабораторії Белла в Нью-Йорк, шукаючи якої-небудь роботи на літо. Я любив тинятися по лабораторії. Екскурсії мені робив Білл Шоклі, винахідник транзисторів. Пригадую, що в чиїсь кімнаті все вікно було розкреслене. Коли будували міст Джорджа Вашингтона, хлопці в лабораторії спостерігали за будівництвом. Коли з пілона потягнули перший трос, вони накреслили криву і відкладали на ній хід будівництва. Крива перетворювалася на параболу. Саме такими речами мені подобалось займатися. Я захоплювався цими хлопцями і сподівався в майбутньому працювати з ними. Кілька хлопців з лабораторії витягнули мене на обід у рибний ресторан. Усі вони наперед смакували устриці. Я виріс на березі океану і дивитися не міг на подібні харчі. Мені риба в горло не лізла, не те щоб устриці. Але я подумав спокійно, без паніки, устрицю так устриця. Я з'їв одну штуку, вона була жахлива, але я сказав собі, це не доводить, що ти справжній чоловік, ти не знав, яка це гидота, а коли не знаєш наперед, пробувати легко. Мої приятелі розхвалювали устриць на всі боки, тож я взяв ще одну, і от її з'їсти було важче, ніж першу. Я приїздив у лабораторію Белла вже в четверте або в п'яте. І цього разу мене взяли. Я дуже радів, у ті часи не так і просто було знайти роботу, дотичну до науки. Але потім у Принстоні всі захвилювалися, приїхав генерал Трішел і заявив, нам треба набрати фізиків, фізики дуже важливі для армії, потрібно 3 фізики. Треба сказати, що в ті часи люди дуже туманно уявляли, хто такі фізики і чого вони хочуть. Ейнштейна, наприклад, знали як математика, фізики мало кому були потрібні. Я подумав, ось і мій шанс зробити свій внесок, і пішов в армію добровольцем. Я спитав у лабораторіях Белла, чи дадуть мені влітку яку-небудь роботу, пов'язану з армією. Ну що ж, у фірмі є оборонні замовлення, раз мені так хочеться. Але я вже підхопив патріотичний вірус і загубив хорошу нагоду. Було б набагато розумніше попрацювати в лабораторії Белла, але в ті часи всі трохи очманіли. Я поїхав у Франкфуртський арсенал у Філадельфії і працював над динозавром.
Механічним комп'ютером для керування артилерійським вогнем. Коли пролітав літак, стрілець дивився на нього у приціл, а цей механічний комп'ютер з шестернями, кулачками і всяким таким прогнозував, де опиниться літак. Це була красива машина прекрасної конструкції, у ній стояли шестерні некруглої форми, але вони все одно щіплялися. Завдяки різним радіусам шестерень швидкість обертання одного вала залежала від швидкості обертання іншого, але все одно ця машина була тупиковою гілкою еволюції. Невдовзі з'явились електронні комп'ютери. Розповівши, наскільки фізики важливі для армії, мені видали перше завдання – перевірити креслення шестерень, щоб усі числа сходилися. Це тривало досить довго, і з часом начальник відділу побачив, що з мене може бути й інша користь, і нерідко обговорював зі мною різні речі. Один інженер-механік у Франкфурті постійно намагався щось придумати, але нічого путнього в нього не виходило. Якось він сконструював коробку передач із шестернями. Одна була велика, сантиметрів 20 у діаметрі, із 6 зубцями. Хлопець, помітно хвилюючись, питав начальника: «Ну як вам, бос, як воно?» «Класно», – відповів начальник, «лишається тільки зробити пропускник на всіх зубцях, щоб шестерня могла крутитися». Хлопець клепав так, що вісь однієї шестерні проходила просто між зубцями іншої. Бос розповів, що така штука, як пропускник для осі, справді існує. Я думаю, він жартує. Її винайшли німці під час Першої світової, щоб британські тралери не могли захоплювати троси, на яких трималися під водою німецькі міни. Пропускники робили так, щоб англійські трали проходили через троси, як через двері вертушки, так, що можна було поставити пропускники на зубцях. Але бос мав на увазі, що краще б цей хлопець переробив конструкцію і просто переніс осі в менше місце. Час від часу армія присилала якогось лейтенанта перевірити, як у нас ідуть справи. Бос сказав, що раз ми всі цивільні, то званням цей лейтенант старший за всіх. Не розповідайте йому нічого. Якщо він буде думати, що розуміє, чим ми займаємося, то почне віддавати накази і закручувати гайки. На той момент я вже щось конструював, але коли приходив лейтенант, удавав, що не знаю, що роблю, і просто виконую накази. Що ви зараз робите, містере Фейнман? Ну, я накреслив лінії під певними кутами, а потім маю виміряти відстані від центра згідно з цією таблицею, розкласти. Гаразд, а що це? Думаю, це ексцентрик. Насправді я сконструював усю цю штуку, але вдавав, ніби роблю те, що мені веліли. Лейтенант так і не зміг второпати, чим ми займаємося, ніхто йому нічого не пояснив. І ми спокійно собі працювали над механічним комп'ютером, ніхто нам не заважав. Якось лейтенант прийшов і поставив просте питання. Уявімо, що коригувальник вогню сидить не в тому місці, де артилерист. Що ви будете робити?» Ми були шоковані. Уся машина була сконструйована в системі координати XY плюс кути і радіальні відстані. Робити поправки було нескладно, треба було просто додавати або віднімати. Але якщо координати гармати і коригувальника вогню різні, це дуже ускладнювалось. Лейтенант, від якого ми приховували, чим займаємось, навів нас на дуже важливий момент. Ми геть забули, що гармата і коригувальник можуть бути в різних місцях. Довелося помучитися, щоб це виправити. Десь під кінець літа мені дали першу справжню конструкторську роботу. Я мав створити машину, яка малювала неперервну криву по набору точок. Точка надходила кожні 15 секунд від пристрою стеження за літаками. Винайдено в Англії, він називався радар. Я трохи хвилювався, бо ще ніколи не конструював механічних пристроїв. Це було перше завдання такого роду. Підходжу до одного хлопця і кажу: «Ти ж інженер-механік, мені доручили сконструювати механічний пристрій, а я не знаю, як це робиться». «Нічого страшного», – відповів він, – «дивися, я тобі покажу. Щоб контролювати такі пристрої, треба знати два головні принципи. Перший – тертя в кожному підшипнику таке-то, а в кожній шестерні передачі таке-то. Із цього можна вирахувати, яка потрібна сила, щоб конструкція рухалася. Другий. Якщо в тебе є передавальне число, скажімо, 2, від 2 до 1, і ти хочеш знати, робити 10 до 15, 24 до 12 чи 48 до 24, то дивишся бостонський каталог шестерень і вибираєш ті, що всередині списку. У тих, що на горі списку, дуже багато зубів, їх важко зробити. Якби вони могли зробити шестерні зі ще тоншими зубами, то список продовжився б угору. А в тих, що внизу списку, зубів дуже мало, і вони легко ламаються. Так що в найкращих конструкціях стоять шестерні із середини списку. Я отримав багато задоволення, конструюючи цю машину. Вибравши шестерні по каталогу і підрахувавши обертальні моменти з двома числами, які мені дав цей хлопець, я став інженером-механіком. Коли літо закінчилось, армії не сподобалась моя ідея повернутися у Принстон і працювати над дисертацією. Вони обкурювали мене патріотичною риторикою і запропонували очолити цілий проект, якщо я залишуся. Проект полягав у тому, щоб сконструювати машину, схожу на попередню. Вони називали її пристроєм керування артилерійським вогнем. Цього разу завдання здавалося легшим, бо стрілець летів позаду. В іншому літаку на тій самій висоті стрілець мав Уводити в машині висоту і відстань до іншого літака, а машина автоматично нахиляла гармату під правильним кутом і запускала запальник. Як керівник проекту я мав їздити в Абердин у Мериленді за таблицями ведення вогню. Деякі попередні дані вже були. Я помітив, що для більшості великих висот, на яких мали літати ці літаки, даних зовсім не було. Подзвонив спитати, чому немає ніяких даних, а виявилося, що на цих літаках збиралися ставити порохові запальники, а не запальники з годинниковим механізмом, а на таких висотах вони не спрацьовують, у розрідженому повітрі вони просто з шпинням тліють. Я думав, що доведеться просто робити поправку на опір повітря на різних висотах, а насправді треба було винайти машину, яка в потрібний момент змушувала снаряд вибухати, хоча запальник не горів. Я вирішив, що для мене це занадто, і повернувся у Принстон.